Різноманіття техніки сюжетів, зимовий Чернігів, родинне коло у свята та багато іншого. У художньому музеї в Чернігові днями презентували виставку за результатами відкритого конкурсу образотворчого мистецтва «Святкові зимові розваги». Його організовують не вперше, а створювали для дітей і їхньої творчості.
Починаємо ми готуватися ще за часів, коли святкуємо Святого Миколая, потім Різдво, потім Новий рік і так далі. І всі наші подієвості відзначені в роботах. Це і катання на санчатах, і на ковзанах, і годування пташок, і годування тварин в лісі, і просто якесь дозвілля в, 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 в хаті, коли готуються до Нового року. Тобто ми всі такі щемні моменти намагаємося зберегти і от передати.
У роботах одна з популярних тем – історичність. І не дивно, древній Чернігів і його пам'ятки оточують дітей змалечку. Володарка гран-прі в одній з вікових категорій теж зобразила зимовий Чернігів.
Мені дуже хотілося зобразити саме зимовий Чернігів, тому що всі ми любимо прогулюватися цим чудовим місцем та любуватися його околицями.
На конкурс цьогоріч надійшла сто одна робота, повідомляють організатори.
Фактично ми в експозицію включили шістдесят дев'ять робіт. Це ті, які заслуговують уже на таку художню мистецьку увагу. І сорок дві роботи – це відзнаки журі і місця. В кожній віковій категорії, як молодші, середні, так і старші, є гран-при. Це перевага цього конкурсу. Тому ми пишаємося тим, що можемо заохотити діток як маленьких, так і дорослих.
Цей міський конкурс відкритий. Тут радо вітають розширення географії учасників та учасниць.
Чернігів є осередком всіх мистецьких таких цікавих подій, а враховуючи, що географія наших молодих митців, вона не тільки Чернігів, а це і Ніжин, і Прилуки, допомагайте мені Михайло Коцюбинський, і всі наші мистецькі школи, і Центр культури і мистецтв теж був задіяний. І це говорить про те, що охоплення такими цікавими мистецькими роботами географія дуже велика.
Кращі роботи для того, щоб їх побачили якомога більше людей, згодом представлять на виставці у сквері Хмельницького в центрі Чернігова.